Тепер, походу, ми захищаємо це саме село того самого мілорда тільки проти візерів. Ой-ой-ой! Маленькі візернята, диви, візер кури! Тут зомбі-коні. Ага, цей острів був закинутий багато років тому, і ніхто не знає, що тут взагалі відбувається. Обалдеть, диви, яке здорове дуба! О, ось ще одне таке. Візер заспавнився! Як його вбить? Ти що, гониш? Як убить це чудо? Селяни, валіть їх, кидаю зілля сили. Іди ж ти сюди, манюні візер. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Майнкрафт, і саме сьогодні у нас ми будемо грати за селюків, і ми будемо проти візерів. І, якщо чесно, можливо, буде доволі таки складно, не знаю. Давай попробуємо спочатку на easy режимі. От, а потім обов'язково перейдемо до харду. Опа. Ні чорта собі йому зло, портал, почекай. А подобну тему то ми вже грали. Ух ти що, візер міні, лисий! Він мене щас рознесе, тихо. Саня в портал, срочно. А портал то поломаний! Як мені з ними битись, чуєш, мене сердечок два лишилось. Є якісь шмотки дома? Ні, будь ласка, скажи. О, там були золоті яблука, чув? Диви. Так, 14 штук, кайф. О, опа, опа, чуваки, візери. Щас ви отримаєте купу плюх від мене, я вам базарю. А ну, візери, просто держіться. Просто тримайтесь, чуваки. Щас вам повна хана. Пішов геть, і щас тобі теж дам плюху. Бенц, іди сюди. Іди ж ти сюди, маленький. О, хорошо. Так, тепер, по ідеї, мене перемістило до короля. О, мілорд, чим я можу вам допомогти? Я готовий служити супер сильно. Просто ви тільки дайте мені хорошу зброю, хороші обладунки, і, в принципі, я буду доволі класним челом. Що ви робите зі мною? Мілорд? Де я? Здорово, селянин. Нормально трейдися, чув? Можна в те сокиру кам'яну купити. О, диви, стража! Ще один селюк. Нормальні броню продає, чув, дай лута. І, як я розумію, як колись ми захищали село від такого злодія, можна сказати, супер жорсткого перця, який просто отруював всіх тварин. Так тепер, походу, ми захищаємо це саме село того самого мілорда тільки проти візерів. І, якщо чесно, я готовий всіх хвалити. Просто конкретно. Ого, скриня, диви. Що не скриня? Степ. Ой-ой-ой! Маленькі візернята, диви, візер кури! Йоханий бабай, чуєш, а мені меч в натурі надо крепкий прям. Мені надо прям крепкий меч. Бо я вбив тільки візер чікера. Візер чікена. Ага, стань на платформу, щоб відновити своє ХП. Окей. Хорошо. Так, тут є якась база. А в базі у нас є новий меч, нові обладунки, вугілля купа, смарагди, лазурит і хліб. Тоже дуже хорошо, в мене ще є три рога. Я не знаю, що вони роблять, але цілком ймовірно, що щось солідне. Кстати, тут є стіл зачаровувань, і я, в принципі, був би доволі таки не проти стирити тут хліба, смарагдів, стріл. Лук мені, в принципі, не потрібен, бо в мене він є. А щитом користуватися я не люблю, тому брати його теж не буду, але зачарувати меч обов'язково потрібно. Гострота 1. Тоже хорошо. Лук може теж зачарувати, ні?
На силу один. Тоже хорошо. Все супер. Він у мене навряд чи поламається колись. І в принципі ми можемо шурувати далі. Але зная і проходячи минулий раз цей режим, тільки правда, ну, трохи других людей ми вбивали, <laughs> трохи других монстрів. Я пам'ятаю те, що в різних доміках можна отримати якісь різні шмотки прикольні. І не обов'язково це буде в головному доміку, а ще можна в інших доміках просто щось подивитись, просто теж в великих домах, в яких є скрині. Там може бути щось доволі таки прикольне. Так само і тут. Диви. Нагрудник, хліб і тризуб. Хорошо, та чудово, взагалі чудово. Ось ще якась хата є. Тож така незвичайна, як я поняв, да. І тут є кам'яна сокира. Кайф. Тут є кам'яна сокира, яку ми могли купити за смарагди, але уже ми можемо просто її стирить. <laughs> Так, значить, зараз станемо сюди, ми відновимо ХП. А, ХП ми відновили, але, звісно, їжу не відновили, ну нічого страшного. Саме головне те, що я знайшов купу хліба, і ми можемо йти далі. Ще в мене є тризуб, є лук на силу і меч на гостроту. Тому я готовий. Звісно, ми можемо тут час землі подобувати, там дерева, добудуватись туди, нафармити залізо, зробити залізні обладунки, але то супер мега не цікаво. Я вже, якщо й полізу на якийсь такий островок, то я вже там буду шукати, звісно, що то серйозне. Кстати, диви, медведь візеровський, йо-майо! Оце солідно. Давай їх всіх виносити, курей теж. А, тут є отака штука з відновленням ХП? Звісно, є. Стаємо сюди, бистренько хілимося. Може, поки що щось підтирим тут. Ще один залізний. В принципі, все те саме, прикинь. Обладунки ті самі, мечі. Блін, ну я. Обалдеть, тут прям вообще все те саме. Диви, знову купу лазурита, купа хлібу. Мені навіть лазурита стільки не потрібно. Стріли можна, звісно, взяти. А, тут у нас теж лук, стріли, смарагди. Обалдеть, ну вообще хата вся та сама. Коли буде щось нове? І де, кстати, моби погані? Є моби погані, надо їх виносити. Так. Розносимо тебе, братуха. І вас всіх теж разом взятих надо конкретно розбити. Пішов геть. Пішов геть. Пішов геть і геть теж. Так, по суті, ми майже, можна сказати, задефались, ні? Обов'язково треба спочатку ставати хілитись, а потім уже їсти, тому що без цього тупо нікуди. І в цьому великому будинку, скоріш за все, є якийсь лут теж. Я би просто перевірив, тому що перевірити таке потрібно. Хоча, кстати, може тут нічого й нема. Блін, в натурі, диви, тупо ні чорта нема. Обалдеть. Зато в мене дома було 14 золотих яблук. Це просто обалдеть, як прикольно. Ну я мобів вроді побивав. А, мені треба вбити 12, а я вбив тільки 10. Значить, ще десь тут два моба бігає. Візер кури, візер медведі. А ви де? А скажіть, будь ласка, де ви є? Не знаю. Пробіг вроді все, нічого не знайшов. Десь вони заникались, скоріш за все. І просто із-за того, що я їх не вбив, в мене не відкриються двері. Да, двері в мене не відкриваються. Десь є два моба. Може, вони там десь? Обалдеть, тут цілий особняк, чуєш? Ні, тут цілком ймовірно, що можуть бути моби. Типа enemy 10. Тут може моби є. Цілком ймовірно, що да. Ну тут їх нема. Тут зато є залізна сокира, мотика, приготована курка, запальничка, у бочках яблука. Прям купа яблук, чуєш? Я навіть не знаю, чи мені їх стільки надо, ну давай візьмемо на всякий випадок, бо в мене хліба і так багато. Тут просто скрізь яблук повно. Тут якийсь яблуневий чел жив, який сідер варив, прикинь. Обалдеть, ну тут насправді трохи стремнувато, якщо чесно. Я б не сильно хотів тут тусуватись. Зато тут є армор хороший, чуєш? Миттєве одужання, то там безсмертя, стріл купа. Йо, Це хорошо. Так, новий армор є. Дуже добре. Пічка. Нічого нема. Ну, таке, в принципі. Що ж поробиш? Вроді все обдивились, вроді ні чорта. А ні, почекай, пропустили. Ще купа печива. Ну, печива мені, якщо чесно, так багато не потрібно. Мені достатньо просто спробувати піти далі. А, там ворота відкриті, а ці закриті, прикинь. Ух ти є. Ну тут десь по-любому є ще два моба, яких я тупо не можу знайти. А де вони? Чорт його знає, тут є скриня. О, обалдеть! Оце скриня! Оце я розумію скриня. Так, кайло міняємо, армор беремо. Бем-бем, бем-бем. Все, кайф. Цей армор можна викинути. Більше мені такі не надо обладунки. Я вже класно одягнутий, тільки можна мені, будь ласка, знайти поганих мобів. О, ось медведь ходить. Убив. І ще один надо. Ще один десь є такий самий поганий моб. Візер чел. Де його, правда, йти? Я просто не соображаю. Я не знаю, я дуже все пробігав, таке відчуття. Но десь щось я просто, видно, не обіг. І десь щось я, видно, не побачив. Ну диви, я, можна сказати, вообще скрізь був. Я цей острів вже по кілька разів оббігав, прикинь. І тут тупо нікого нема. Що якщо просто вівцю вбити? Не працює, да, така двіжуха? Окей. О, я призвав його і вбив. Оце хорошо. Це і оце для цього мені цей рог, в принципі, й дало. І острів вільний. Мені написало, і можна йти далі. Nice. Давай похаваємо. Обалдеть, там діамантів, чуєш? Ух ти, ё-моё, там можна армора сколотити купу. Чуєш, чуєш, ми, напевно, щас сюди підемо. Я, звісно, не проти, там ще одно піратський корабель є. А ну, стук-стук. Що в нас тут на острові? Візер кури. До побачення. Візер медведі. До побачення. Ще один медведь. Goodbye, bro. І курка давай, до свідос. Так, 12 мобів треба вбити, я вбив 4. Окей, щас будемо шукати ще мобасиків. Без цього тупо нікуди, тому що вони десь по-любому заникані 100%. І щас ми будемо просто бігати і їх всіх конкретно рубашити. Ще все на все 4 моба десь є. Правда, де? Не знаю. Ну десь вони заникані по-любому. Десь вони ховаються. Тут ось якась бесідка, прикинь, альтанка, туди-сюди, диви. Нормально. Правда, мобів опять знайти. О, можу. Одного нашов. Розвалив. Так, тут знову яблук просто тонна. Просто яблук мега купа. Диви. Опа, візер кріпер. Хо-хо, розбили, типа. Так, щоб довго не шукати, давай кинемо сніжок. Нікого нема. Не поняв. Це як понять? О, ось він. Хорошо. Є. Візер кріпера розбили і ще десь один моб є. Правда, де? Тут мали би бути моби, але їх тут нема. Всі потікали. Звісно, потікали, від блок поставили, а потім забор. Звісно, вони всі вибіжать. Хлопці, ви що начудили? О! Заспавнився і взірвався. Да, вони до тебе телепортуються тоді, коли ти рог цей використовуєш. Ну, як я розумію, що цей рог буде, типа, в подальшому сам відновлюватись. Типа, їх буде більше ставати в тебе в інвентарі з кожним звільненим островом. Тому що якось так воно і відбувається, насправді, не знаю чому. Так, ну стріл у мене вже теж купа. Я би, в принципі, і армор зачарив. Захист від снарядів, окей. Захист 2, окей. Нормальні обладунки, чуєш? Вообще хорошо, щас зачарюсь, у мене все буде супер. Так, захист від вибуху, бо є візер кріпери. І просто захист. Хорошо, ми всі повністю зачаровані типи. А де шапка? Я не зачарував шапку.
Все, захист, все, шапочка є на захист, кайф. Тут захист 2 вообще, супер класно. А тут ще й дозачарувалась незламність. Обалденно, хлопці. І дівчата, я готовий шурувати далі. Так, верх у нас отам, тому погнали. В принципі, тут ще був піратський корабель десь, але, скоріш за все, там окрім лута, в принципі, ні чорта і нема. Ну, можна, в принципі, збігати подивитись. Я нікуди не спішу, але я би, якщо бігти дивитись, я би був би не проти просто лягти десь прилежатись, поняв? Щоб день наступив і, в принципі, було в нас все кайф. Так, підхилимося тут і давай сюди наверх. Так, селянин, давай до свідос, дай посплю. Такс, де там наш піратський острів? Десь тут? Да, погнали сюди і будемо дивитися, що в нас тут відбувається взагалі. Я, в принципі, не проти. Так, ондо замок короля, а нам туди ще бігти і бігти супер далеко. Ух ти йо, там прям купа всього. Ладно, піратський острів, я тебе жду. Давай. Піратський корабель, точніше. Тут нікого нема. Дуже странно, що тут нікого нема. Залізні черевики, кстати, тут там безсмертя, ще один торт. Ну, не знаю, торт мені не сильно треба. Давай дам пацанам, хай їдять. Матроси. Так, тут пшениця у нас пряники, тут у нас теж пшениця пряники, тут у нас теж пшениця пряники. А що там в палубі? О, в каюті капітану тут нормально, залізна сокира, но у нас вона є. Курка приготовлена, давай сюди. Шкода, що кайла нема залізного. От кайло я би вообще не відмовився. Так, в каюті капітана ми були, а в трюмі що там? Є якийсь двіж, нема? Опа, а в трюмі у нас пусто, а вилізти звідси ще й нізя. Ну, <clears throat> кому нізя, а кому можна, це діло таке, знаєш, солідне. Фух, погнали далі. А діаманти ми все одно всі пропустили. Назад повертатися я не сильно хочу, залізного кайла у мене нема. Що нам ще робить? Ходити вбивати просто візер челів. Тому що я готовий звільнювати всі абсолютно села від поганих візер братків. Поїхали. Кстати, ось диви, мені поки що ще не дали таких рогів. Щас подивимося, чи дадуть ще ще. Якщо ми зайдемо сюди, їх повинні мені по ідеї відновити. Скоріш за все. Щас побачимо. А ну, так. Ні, рогів нема. Убили чела, убиваємо ще одного, рогів не дає. Обідно. Я, якщо чесно, очікував на те, що мені їх будуть давати. Так, тут підхилимося, все чітко. Це, напевно, того, що ми easy граємо, того ми можемо підхилитися. Ось, кстати, чел, який перший може мене дамажити нормально. На цих островах з'являється. О, тепер роги дали. Бачиш, цей звук був і мені дали роги. І тепер у мене їх є три. Це якраз зроблено для того, щоб ми могли знайти тих чуваків, які у мене тупо пропадають. Мені якраз треба знайти двох. Одного ми щас убиваємо. А почекай, де він? Я його не вбив. Все, давай, йди сюди. Пішли підхилимося, мені ще одного юніта треба вбити. Одного просто візер чела. Один візер бро. Ти де? В принципі, можемо особо з ним не паритись, а використати рога. І він тепнувся якраз сюди, а був десь заниканий. Поїхали. Будемо просто ще жорстко спідранити, тому що що нам тут робити на цих нубських перших островах? От далі, далі, да. Далі будуть жорсткі якісь шмотки падати. Так, відкривай. Погнали. Погнали валити візер челів. Я хочу дочекатись щось складного, чогось прям супер лютого. Ну, поки, звісно, тут є база, яка може відхилити тобі ХП, то тут я б не сказав, що буде дуже складно. Але вони дамажать сильно, тому погнали. Нам да знайти хіл базу. Ну, можемо, по крайній мірі, ще схавати просто яблуко золоте. Воно мені підхилить мене чуть. І, в принципі, буде ок. Все, давай, друже. Goodbye. Ось, кстати, база для хіла. Я щось її провтикав, а ще не побачив.
Бемс, відхилились, супер. І остався один юніт, якого я не знаю, де він, але роги мені дали. А його вбили, все, поняв. Його вбили наші чели з луками. Кайф. Скоріш за все, тут десь теж є щось, якісь шмотки і так далі, і тому подібне. І я би, в принципі, їх би і лутав, але по ідеї у мене поки що все ок. Меч, правда, поломаний. Треба буде в наступному острові трошки його підзарядити, можна сказати. Ну, не то, що підзарядити, а можливо, зачарити ще й і оцей. А потім в кузні можна буде його поєднати, і буде у нас все максимально чітко. Давай, відкривай ворота. Зараз новий якийсь острів цікавий. Ти, блін. Тут зомбі-коні. Ага, цей острів був закинутий багато років тому, і ніхто не знає, що тут взагалі відбувається. А він заражений, чуєш? Тут що йому зло таке? Таке, знаєш, не із приємних. Я не знаю, що мені тут робити. Є якась штука ось. Ой-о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 й. Пішли звідси просто. О, заспавнились моби. Візер зомбі був, ти бачив, який він швидкий? Ух ти йо. Походу, зря я не приймав допомогу. Отут, звісно, уже буде проблема. Скоріш за все, тут hideout. Пожди, тут можна похилитись. Тут можна похилитись. Непогано, у нас є залізний меч. Забираємо. Обалдеть, диви, яка здорова дуба! О, ось ще одне таке. Візер монстр він зветься. Непогано. Ти знаєш, оця штука дуже швидка, але вбивається швидко. О, тут наші селяни, звісно, вже не змогли задефатись. Тут уже їм було дуже складно, но прийшов я, який спробує їм всім допомогти. Кстати, тут можна зачаруватись теж дуже хорошо. Правда, поки що я можу зачаруватись тільки на незламність. Це мені не сильно підходить, тому, напевно, пішли кудись в інше місце, там зачаруємося. Ну тут якось складніше монстрів знаходити, знаєш? Тут їх тупо нема. Я вбив тільки 7, а надо 12. Тут ще ми чорт зна куди зайшли. І що тут робить? Прикинь, би тут бос був жорсткий, да, такий лютий чел. Ще один тотем безсмертя, непогано. Хліба купа. Ні, я в принципі не проти, хліб це хорошо, але, ну, мені би, знаєш, мені би монстрів знайти. Ой, бачу великого мутанта. На, браток. Тобі дві стріли і з меча тобі плюху. Так, мені, виходить, ще 4 моба надо завалити. У мене є два рога. Давай заюзаємо. Я якось заюзав. А, все, знайшовся, диви, маленький. Іди сюди. Іди сюди. Хорошо, роги ще дало, мені ще якраз трьох знайти надо. Так, давай в хіл штуку забіжимо. Отако бемц. І далі юзаємо рога. Опа, ось тобі одненький, воно за ним другий, третій. Всі тут, вся команда в зборі, друзі. Пішов геть, і ти теж шуруй отсюдова. Фух, острів звільнено. Обалденно. Сподіваюсь, тут пізніше будуть жити наші селяни, які будуть конкретно кайфувати від життя в цьому місті. Ну, я сподіваюсь, вони його трошки приберуть. І тут буде все добре. Візер заспавнився! Як його вбить? Ти що, гониш? Як убить це чудо? А де він? А де візер? Чи мені він просто приснився, типа? Його тупо нема, прикинь. Обалдеть, ні, пішли отсюда. Мені тут уже не подобається. Король, ти знав, що в тебе острова просто помирають? Там візери літають, чуваче. Я розумію, що ти мене наняв, бо я там тоді звільнив тебе від того больного хіміка. Але, ну, тут чим далі, тим гірше, бро. Чим далі, тим гірше. Мені то не подобається. Мені то все вообще не подобається. Дивись, скільки їх цих мобів тут. Їх тут тонна. Я тут ще померти щас можу. Ну, типа, вообще на easy померти можу. Мені надо hideout, мені надо хілка, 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 хілка. Вона десь 100% тут є. Вона є скрізь. Просто треба її знайти.
Опа. Гей, бро! <laughs> Чо за мною пішов? Так, ну тут хілки нема. Ладно, тоді ми просто поїмо хліба. Зато level підкачали, тож непогано. Тоже штук хорош. Так, медведі, шуруйте отсюда. Бо ви самі більші нуби. Ну ще кури більші нуби, чим ви. А оці чели ось, що стріляють, оце вони прям сильні. Обалдеть, меч поламався. Оцей момент я не враховував. Йо-майо. Так, дуже хорошо, що мені дали рога, але убиваємо ще одного. Я щас від просто висушення можу померти. Давай яблуко схаваємо. Напевно, треба було. А, ось що цей hideout. Боже, я його бігав, шукав. Фух, є меч. Давай пробувати зачаровуватись. Гострота 2. Супер. А тебе на. Блін, на незламність було би кайф. На незламність було би кайф, но що ж поробиш? Нема незламності. Нема незламності. І зато є золоті яблука, відновлення. Обалденно. Ух ти, йо, що прийшло? І ось мутант останній. Кайф. Іди сюди. От з гостротою 2 вообще супер, типа. Так, острів звільнено. Супер, я радий. А далі будуть нормальні острови, чи буде тільки таке? Почекай, я не думаю, що мені треба донизу. Я думаю, що мені треба кудись туди. Ну, зараз перевіримо. Я, чесно кажучи, не знаю. Да, скоріш за все, мені треба далі. До гори. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. <laughs> Хе-хе, не прикольно. Да. Дальше, ти знаєш, дальше не краще. Нормальні острови вже позакінчувались, бро. І трошечки, трошечки очково стає потихеньку, помаленьку. А ну, так, старина. Я лучше з лука буду вас валити, тому що ви мене добре дамажите. Ви мене капець як дамажите, а з лука я собі бистро шух-шух-шух і порозносив. Особливо тих, що дуже потужні. На ти плюху, жирнич. Так, де ще юніти? Де ще погані чубзики? Погані чубзики, здорово. Поки що їх не бачу. Так, я виліз на якусь смотрову штуку. І ти знаєш, даже звідси поганих перців я не бачу. Я стараюсь їх побачити, але. О. Здорово. І тобі привіт. Маленький, а де ще чудики? Не знаю. Ну і помирати я не сильно хочу, тому погнав назад. Мені ще всього-навсього 4 чоловіка вбити надо. Щас рога завикористовуємо і буде, в принципі, думаю, норм. О, а ні, ось до мене і сам чувак прийшов уже. Іди сюди, хорошо, рога дали, юзаємо, хтось тепнувся. О, ось у вас тут якраз троє. Супер! Чуваки пройшли. Острів вільний, слава Богу. Фух. Так, ну тут то нічого нема, да? Ну, конечно. Тут уже в таких островах вообще тупо ні чорта нема. Але ось є хілка, і тут є, понятне діло, знову лут. Понятне діло, знову меч, який мені в цілому то і не потрібен. Но, в принципі, хай би був. А з однієї сторони. А з іншої, в мене і так мечів багато. А що я тут можу зачарувати тобі? Гостроту 2 тоже, да? Ну давай зачаруємо. Нехай буде. Гострота 2 то завжди хорошо. І навіть якщо меч буде ламатись, то нічого страшного. Нам, походу, туди. Да, до гори. Фух, з кожним разом острів стає все такий, знаєш, більш стрьомніший і стрьомніший. А мені здається, що ми дійдемо точно до візербоса, і я не знаю, як мені його пройти без діамантових обладунків, тому що я рішив діаманти не добувати. Я рішив, що мені без діамантів буде набагато простіше, бистріше, кайфовіше, а тепер у мене є свої деякі проблеми з цими чуваками. Хоча, звісно, я їх швидко виносю через гостроту 2 на мечі. От, але все рівно. Чудики, я б сказав, такі не з прикольних. Опа, братанчики. І вони такі стоять і дивляться, а де ти тут братанчика знайшов, поняв? Так, ти давай шуруй сюди, ти теж медведь. Так, рога дали, мені ще трьох убить надо. Спавнимо. Опа, якраз сюди всі тепнулись.
Ух ти йо. Де медпункт? Медпункт, медпункт, я до тебе. Все хорошо. Смарагди забрав, це забрав. Все, поїхали. А наскільки надовго в мене ще це висушення? Все, висушення нема, хорошо. Погнали далі. Ми цілком ймовірно, що можемо щас ще все пройти. Правда, мені знаєш, що не подобається, що я тупо далеко не бачу. Я не знаю, скільки ще островів спереді є попереду. Бо тут уже в нас і пісок душ, і ендерменський біом. Короче, доволі все солідно. Ну, ми бігаємо, просто виносимо челіксів. В принципі, поки проблем абсолютно нема ніяких. Так, ти теж звідси пішов. Погнали, знайдемо сразу хілку і будемо біля неї десь тусуватись. Щоб відразу і підхилитись, і захилитись, і вижити хоч якось. Щас, все, хана, хана мені. Я не знаю, де хілка. З'їв яблуко? Живу! Яблуко мене хілить. Братуха, яблуко хілить. А оці чели мене убивають. Яблуко, живу. Надо медпункт. Є, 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 є. Я не хилюсь. Я не хилюсь! Йо-майо. Отут мені хана, да. Зато я тут появився, ще й шмотки не випали, кайф. Я й не знав. Так, ще десь два чела є. Закидаємо уловку їм. Уловку закинув, а мобів нема. О, а тепер є. О, і тобі дарова. Хорошо, поїхали. Острів звільнено. Кстати, замітив, що лута вже в цих островах майже нема. Типу, лутатись мені треба було спочатку. І, походу, далі щось таке серйозне, типа. Диви, і міст здоровий, і воно не виглядає як острів, воно виглядає як замок. О, да. Отут, походу, буде щас мені не солодко. Так, де мої зачаровані яблука? <laughs> Бо щас може бути дико. А бажано вижити. Так, візьмемо ще один меч сюди. Опа. Отут мене готовлять. Отут мене, блін, готують. Отут мене готують. Тут мене прям готують солідно. Так, тотем безсмертя. Давай. Значить, що тут у нас золоті яблука, армор. Армор це дуже хорошо, але у мене зачарований армор. Він не набагато гірший. Він, в принципі, теж хороший. Окей. Стріли на отруту, на уповільнення. Ну, така тема мені не сильно надо. Погнали. У мене зараз буде сила на хвилину. Я не знаю, чи мені тут потрібно всіх убивати, чи мені потрібно просто жить, чи мені потрібно всередину, бо мені не показує, що мені треба там мільйон людей убити чи не вбити. Мені показує просто Сань, типа, ну, нам байдуже, ти роби, що хочеш. Ну я, походу, і так розумію, що мені тут треба. Так, стрілочка веде туди, стрілочка веде туди, стрілочки ведуть сюди. Є трохи певні проблеми. Ми заходимо кудись супер вниз. Опа, а тут у нас бос. Віледжер Браун. Такі штуки мені надо. Селяни! Селяни! Валіть їх! Кидаю зілля сили! Ідеш ти сюди, манюні візер! Ми під зілля сили! Щас тобі рознесем кабіну. Опа, тотем, тотем, тотем мене засейвив. Ага, стрілою вже нічого не зробиш, окей. Так, зіллю сили щас надо. Надо золоте яблуко чарене. І зіллю сили. Зіллю сили, бем. З'їли. Поїхали бити нуба. Поїхали, давай! Я віледжера бахнув. Случайно. <laughs> Я не хотів. Убили!
А, повернись до короля, написало. Лол. Так легко? Там зірка Незера була, я її не підібрав. Король, мілорд! Я зміг захистити твоє село! І це жорстка перемога. Давай бахнемо зілля відновлення. Кайфани, братуха, бо тобі жить осталось недовго, бо скоро я буду жорстким королем. <laughs> Хе-хе-хе! На квіточку тобі, на пам'ять. А Саня був жорстким типом. Все, пацики, давайте, нуби вонячі. Я вас захистив, а тепер платіть мені золото. Я погнав. Мене ще ждуть купа діамантів, кенти. Просто купа величезних діамантів мене очікує. Опа, а вже ми дома. Саня Шрек. Хе-хе-хе. В общем, друзі, якщо вам це відео сподобалось, обов'язково пишіть коментарі, ставте вподобайдени. З вами був Санчіос і всім пока-пока.